Малята, весна – це пора цвітіння. Якщо ми вирушимо до лісу чи гаю, нас там обов'язково зустрінуть білі дзвіночки підсніжників, синьоокі проліски, кучерявий ряст, ніжні фіалки, пухнасті голівки сону та квіти сонечка цілющої мати й мачухи. А як ви гадаєте, ці квіти культурні чи дикі? Так, це квіти дикорослі, тому що вони ростуть у дикій природі, переважно в лісовій місцевості. Погляньте, які ці квіти тендітні, гарні та чудові. Вони, як маленьке диво, радують нас, милують наш погляд, дарують людям свою витонченість і красу. Раніше люди не задумувались над тим, що зірвані квіти гинуть. Ходили до лісу і зривали ці квіти, наривали їх цілі оберемки заради потіхи та забави. Але природа, малята, не прощає людям недбалого та жорсткого ставлення до себе. І ось настали часи, коли ми вже, на жаль, не можемо побачити синій килим пролісків та бузкового рясту на лісовій галявині. Ростуть ці квіти поодинці, а то і зовсім немає їх. І виною цьому байдужа рука людини, що знищує їх із року в рік. А ось науковці задумались над тим, що коли нічого не зміниться, то невдовзі проліски та ряст, волохатий сон і білі підсніжники зовсім щезнуть, і ніхто їх уже не побачить, не помилується їх весняною красою.
Тоді науковці занесли ці квіти в спеціальну червону книгу охорони природи і нищити їх заборонили законом.